До Донецька прибула колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, фінальна у квітні. Цього разу мирним мешканцям Донецької та Луганської областей доставили п'ятсот двадцять тонн продуктів. Що змінилося у складі гуманітарної допомоги, розповість Юлія Міншакірова.
Фінальна колона вісімнадцятого рейсу Ріната Ахметова прибула до Донецька у середу ввечері. Перехожі зустрічають машини з надією.
Помогает Ахметов, молодец.
Цього разу вантажівки доправили до міста п'ятсот двадцять тонн провіанту. Перед відправленням колони представники гуманітарного штабу Ріната Ахметова перевірили продукцію від постачальників з різних регіонів України. Основний склад продуктів залишається незмінним. Єдине, штабу через недбалість постачальника довелося замінити м'ясні консерви на рибні. Партію сардин замовили у виробника з Миколаївської області.
Особенностью этого рейса является то, что мы везем консервы сардин, которые войдут в продуктовый э, пакет вместо тушенки, которую, я напомню, мы вернули поставщику из-за неудовлетворительного качества.
Волонтери на розподільчій базі Донбас-Арени розфасують продукти у сорок п'ять тисяч наборів для виживання і роздадуть мирним мешканцям пільгових категорій.
Должны получить.
Пенсии не дают, нет, сказали у мае, а в апреле, теперь в мае.
Да. Спасибо Ринату Ахметову за то, что мы тут жив- выживаем на это, благодаря помощи, конечно.
Мы очень рады, что нам Ахмед нас, нас не забыл, Ринат. Дай Бог ему здоровья и всей его семье. Спасибо.
У квітні штаб збільшив інтенсивність доставки гуманітарної допомоги на Донбас. Було відправлено два рейси, які привезли мирним мешканцям східних областей півмільйона продуктових наборів і тридцять тисяч дитячих. Їх волонтери видають щомісяця сім'ям, де є малюки до двох років.
Пособие детское не, не получаю, а вот это вот помощь хорошая, манны кашки, пюрешки разные, это хорошо.
Меня вполне устраивает качество, продукты достаточно свежие, то есть это буквально месяц-два дата производства, то есть нет никаких таких, что подходят к сроку годности, то есть все достаточно хорошего качества.
Наступний дев'ятнадцятий гуманітарний рейс Ахметова вирушить на Донбас уже в травні. Юлія Міншакірова, Анастасія Галкіна, Данило Петерімов, События, канал «Україна».